Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Мірча Луческу завершує тренерську кар'єру. Нападник Ліверпуля та збірної Португалії Діогу Жота загинув в Д Т П в Іспанії. Віктор Коваленко знову став вільним агентом. Натискай вподобайку, щоб розвивати український контент, а ми починаємо. Колишній наставник київського «Динамо» та «Шахтаря», а нині головний тренер збірної Румунії Мірча Луческу, вже визначив дату свого прощання з національною командою. Румунський фахівець повідомив Федерації футболу Румунії про своє рішення завершити кар'єру влітку дві тисячі двадцять шостого року. Головна причина – вік. У липні Луческу виповниться вісімдесят років, і, за словами джерел, він не бачить можливості далі повноцінно працювати на такому рівні. Коваленко знову став вільним агентом. Емполі відмовився від українця після вильоту із серії А. Італійський клуб у соціальних мережах повідомив про завершення співпраці з українським футболістом. Віктор Коваленко прийшов у команду у лютому і підписав контракт до кінця сезону. На його рахунку вісім матчів і один гол у всіх турнірах. Футболіст Ліверпуля та збірної Португалії Діогу Жота загинув у Д Т П в іспанській Саморі. Трагедія сталася на шістдесят п'ятому кілометрі траси А п'ятдесят два поблизу містечка Паласіос де Санабрія. Повідомляють, що Д Т П спричинив прокол шини, який стався під час набирання швидкості Ламборгіні португальця, внаслідок чого авто вилетіло з дороги і згоріло вщент.